Всім доброго дня! Нарешті я знімаю відео на своєму городі. Не було як знімати. Ті дні у нас Ч П було, але зараз уже все нормалізується. Ось такі в мене на сьогодні дині і гарбузи. Ой, ці кавуни. Вже є квіточки, але цей ми вирвемо. Ось так. Ці, що попідривали кроти чи миші, так і стоять на місці, але вони, бачите, ну, більш-менш такі, почали відходити. І оцей теж був підритий. А там уже такі чималі. Хотіла я їх е, лишити в одне стебло, але мій батько тут зі мною був весь час, то не давав. Каже, хай так ростуть. Ну, хай так ростуть, мені то що. Що з агроволокном? Дивіться, як трава його попроривала. Ще позав... в неділю була, то воно було нормальне. Це агроволокно на п'ятдесят мікро. Трава під ним гарно росте, все добре. Можна знімати і полоти, і не видумувати з цим агроволокном. Ну, на наступний рік я оце таке во садить, насаджувати вже не буду, тому що воно нікому не потрібно виявилось. Ніхто його нічого не хоче. Усе буде пропадати. Рукула, салати, кабачки ніхто не хоче їсти. Все воно так, буду роздавати. От шпінатик мій. Ну, шпінатик то я е, заберу собі, а салати ось вже повивистрілювали. Ще в неділю були нормальні, а сьогодні вони вже все.
Ну, це на другий рік посаджу отако чотири рядочка цибульки там з того боку. А тут все буде садком засаджено. Садочок, ожина, чорниця, малина, смородина, лохина, та й так і буде. Це салатик качанний, славненький вже. А ось наша морква з равликів. Дивіться, яка вона велика. І, до речі, ми там, батько там мені допомагав полоти, то він мені ось отак наполов, що моркви немає. Вона ж на бік посаджена, і він її попідривав, коротше. Що в нас виходить? Вона садилася, корінчик був закручений. Такий він, витком були корінчики. Але бачите, морква росте прямою. Тобто те, що воно закручує там всередині, в равлику, ну, якщо корінчик переростає, то нічого страшного нема. Рівненька, гарненька морковка росте. Ось такий вона вигляд має. А ту, що ми сіяли після равликів, то вона он, он вона. Фактично така сама, але трошки менша. Зараз ми підійдемо до неї. Бачите, яка ця вже велика? Ну, цю я полола, не давала йому, а ту він вже, бо там клубніка і ось. А оце сіяна. Вона набагато менша. І там ще немає морквинок. Мої заморені кабачки були. Такі заморені, що я думала, їм нічого вже не допоможе. Але дивіться, є. Ну, я вже третій раз буду збирати кабачки. Ого, як попереростали. Сьогодні буду вибирати. Де він там, не бачу. Ага, ось.
Якраз такі, що можна збирати уже. Дуже багато пустоцвіту на них. А ці, дивіться, якийсь гібрид получився. Я звідси знімала, один такий був наполовину зелений, наполовину жовтий. А тут носик тільки зелений. Таке насіння якесь попалось. Але вони такі тверді. Вони коли починають переростати, вони тверді робляться. Ось. Ну, з цього кущика я один знімала, а більше й немає. А на цьому другому нема. Треба по, по, познімати всі пустоцвіти, і тоді, може, щось буде. Ну тут фактично все пустоцвіт, ось один є кабачок. А це тут моя капуста під агроволокном. Треба глянути до неї і трошки, певне, підсунути це агроволокно, бо вже воно. От. Ну, бачите, нічого їх не їсть. Тут вона себе так нормальненько почуває. Не хочу так відкривати. От я її зараз трошки підсуну, щоб вона мала куди йти, рости. От, вже грудки розсипаються, дощ розмочив. Ось така вона вже. А тут на мою капусту напала тля. Треба буде обробити, але дощ збирається, не знаю, є смисл чи нема, але треба все одно обробити. Тут вона не накрита. І їсть її і гусінь, і тля. От. А цей кусочок я накрила. <clears throat> Але бачу, все одно є дюри, значить там є десь гусінь. Десь є гусінь. Дивіться, як вона її пошматувала. Ну, не бачу я. Може, слимачки?
Ну, теж воно під агроволокном, бур'ян гарно росте. Поїжена капуста. Треба протравлювати все одно. Ну, я її пізно накрила, видно. Там воно вже було з живністю. От. Мої помідори, моя гордість. Які вони в мене тьфу-тьфу. Великі, гарні, славні, такі грубі. Листя нижнє я постійно знімаю. Постійно кожних там два-три дня я їх пасинкую, обриваю. От. І скоро буде в нас урожай. Зав'язь є. Від фітофтори один раз я їх обробила в неділю. І все. І це вони в мене ні разу нічим не підживлювались. Я їх гарно прикопала в землю, обгорнула. І все. Вони в мене тільки один раз политі були, коли садилися. Добряче були политі, там я лила в них по три десь літрі води. А може й по пів відра, Бог його знає. Ну, води сюди дуже багато пішло. Одну помідорку я в неділю зірвала вже з фітофторою, і тому я кинулася їх кропити. Бачите, є такі болячки трошки на них. Але це, мені кажеться, якась мех-, мех-, механічна травма. Це санька. Ну, цей корч, от ось цього корча я зривала, бачите, вони якісь з дефектом, ці помідори трохи. Може, це і не санька. Ну, оце хо, оці во точно санька. А цей, може, це і не санька, а товстий Джек, може бути, попався сюди. Банани, дивіться, жовті і червоні банани. Хто із них хто, я не знаю. Вже коли достигнуть, будемо бачити. Ось такі вони рясні. А це чері. Оце. Щось я тих чері тут, такі вони кущі дуже шикарні. А помідор ма. Одне листя.
Ось гарна грона висить на одному кущові. І все. Ще тут є. От. Ну, хай наростають, ростуть. Там вже будемо бачити через тиждень, що воно там. А то сливочки в мене. От. Тоже. Я брала все на консервацію таке. Крупних е, таких помідор в мене немає. Бо я буду сушити і ну, десь шість баночок, сім я закатаю, щоб було. Бо консервацію ми теж щось не дуже і їмо, бо вже, вже не ті желудки, не хочеться того уксуса, тої кислоти, нічого такого. Ось зараз підемо в огірочки. Так, огірочки мої понаростали, порозростались, теж нічим не підживлювались, оброблялись один раз від шкідника і все. Ніяких болячок я не бачу. Десь, може, на одному листкові воно внизу таке о, щось і є, а то все дуже супер. Значить, це вже третій збір, я вже їх і наквасила трохи. О, попереростали. І вже і поїла, малосольні поробила, і вже коли вони є в мене, ті малосольні, я вже свіжих не хочу, і я можу взяти собі тарілку, накласти їх і, і лопати. За вечір можу з'їсти штук двадцять. От. Все, я поки збираю огірочки і покажу вам, скільки я виберу їх. А їх тут, походу, багатенько. Ну, я думаю, кошик пів буде. Зібрала я свої огірочки, вийшов майже кошик. І п'ять кабачат зняла. Ось такі в мене огірочки. До речі, тут, а, ті, що немає того огірка, тут не виріс ще. Такий зелений і в пупиришку такий, він як їжачок такий, з ворсинками такий. Він дуже солодкий, смачний виявився. Ну, я їх ще в перший раз зірвала, то Поки що ще не наріс. От. Зараз ще соберу кропчику. І що я вам хотіла ще показати? Одну хвилинку. Ось помідори. Це садила моя сусідка, я їй дала кусочок землі, щоб вона собі змогла щось посадити, щоб ну, на осінь щось було їсти, щось, на якась консервація, все. І ці помідори. Ці помідори садила, садили ми з нею разом під моїм чутким руководством. Подивіться, які вони жирні і гарні вийшли. Садилися по всім правилам, лежачи, углублялися до третього листка і нагорталися. Ось оце воно таке нагорнуте. Ось цього помідора корінець десь аж тут. От. І плюс воно нагорнуте. Бачите, вони, е, які вони. Ми садили їх, вони були в'ялі, цих три листка лежало на землі. Ну, я... І корінця фактично не було в них. Фактично не було. Ну, тобто їх там взагалі не було. От. Ну, обірвані були, коли виривали з землі, їх не викопували, виривали їх. Ну, вони були обірвані. Я думала, дуже так косовато на них дивилася, думала, що там толку не буде з них. Але бачите, пройшло вже три тижні, чи два тижні, чи три тижні. Бачите, вони як поправилися гарно. А ось ці помідори Оля вже сама садила. Бачите, що означає неправильно посаджені помідори. Вона їх положила і присипала землею. Тобто корінець у неї тут десь зверху. І виходить, немає доступу, і він не має де наростити корінчика. Ну, вона сюди їздити не може часто, в неї мама дев'яносто шість чи вісім років. І вже там трошки треба за нею пильнувати, а не за городом. Так от я вам різницю хочу показати, як не треба садити помідори. Це вони посаджені на тиждень пізніше за цих. А може і на пару днів. Ну, десь я так не пам'ятаю точно. Бачите, що з ними? Вони взагалі не йдуть у ріст. Взагалі. Зараз збирається на дощ. І я хочу зараз Олі це все діло поправити, я їх хочу підгорнути. Я їй в неділю їх попасинкувала, познімала, тому що, ну, куди оце, оці, оце, кучері оці? Ну, воно ж нікуди не годиться, вірно? Я їх зараз стану і швиденько тако нагорну.
Під верх. Помідору я це не знаю, це лишити їй, хай знімає свої урожаї. <laughs> Оля, подивися, в тебе всі помідори з урожаєм. А ті вон так тільки зав'язуються. Тобто я зараз їй їх підгорну, може перед дощом якраз і буде все нормально. А ще ми, вона посадила огірки. Посадила огірки і, і вони всі посходили, всі, як це стати, щоб тінь не падала. Подивіться. Вони всі-всі посходили. Ну це треба, певне, їх розсаджувати. Гляньте. По десять штук в кущі. Це я собі думаю, що треба розробляти вже цю, цей газон мій, що тут наріс, і розсаджувати ці огірки. А ще вона мені он на кучу їх скидала. Лишні. Кинула тако, прикопала. І ось вони всі зійшли до одного. В общем, огірків в нас буде, мама не горюй. Кажу, будемо розвозити по госпіталях хлопцям. Хай смакують. Ой, оце кіно втворила з цими огірками. Ну зато, бачите, вони всі-всі посходили. Де в яких людей вони не сходять, взагалі не можуть нічого добитися, а тут воно в грудки кинули і вони є. Все чудово. Підгорнула я їй ці помідори, просапала, пообгортала. О. І будемо наблюдати за ними, через скільки днів вони почнуть поправлятися. Так що, Оля, з тебе могорич. Я тут трошки наробилася. <laughs> Отак. Що в нас по капусті в неї? Ну, капусту треба обробляти сто відсотків. Тля жре. Зараз заколотю аміак. дві столових ложки на десять літрів води і дві столових ложки е, е, жидкого мила хозяйського.
І пообробляю і свою капусту, і свої перці, і її капусту, і її помідори на всякий випадок. І ось ще перці треба, срочно треба прополоти і теж треба покропити. Ну, я вперед хочу на, хочу все-таки зараз покропити все, тому що затягує сильно на дощ. Хоча б, щоб за годину, хоча б воно, щоб годинку постояло, бо жере тля. Жалко. Все, я пішла. А на сьогодні, певне, все. Так, уже більше розглагольствувати я тут не буду. І гарного всім дня, настрою, бережіть себе. На все добре. Якщо відео зайшло, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку, буду вдячна. Всім доброго дня, до побачення.